Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Гроза логопедів хорват Філіп Гргович, який на минулих вихідних переміг австралійця Демсі Маккіна, планує провести бій з Олександром Усиком. Пряма мова. Я маю далі битися з Усиком. Я поїду до Польщі, щоб подивитися його мордобій з Дюбуа. Переможець має побитися зі мною. Після перемоги Ентоні Джошуа над Хеленіусом на Антоху посипалась купа лайна за буцімто нудний бій. Ось як відреагував на це британець. Похуй на думки інших, це був конкурентний бокс. Коли я дивився деякі бої в андеркарді, вони теж не виглядали захоплюючими. Що б я не намагався зробити, уболівальники спробують це принизити. Володар найбільшої печінки в ю еф сі Конор Макгрегор розповів про свої бійцівські плани. Пряма мова. Наступний бій я проведу з Чендлером у грудні. Далі я битимусь з Геджі за пояс бе ем еф. Після цього зробимо трилогію з Нейтом. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.